На каналі TV-4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Члени комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики погодили звернення Верховної Ради про розірвання з У П Ц М П договору оренди комплексів споруд Почаївської Успенської лаври. Це рішення ухвалили на засіданні. У своїй постанові Верховної Рада пропонує звернутись до уряду щодо невідкладної перевірки дотримання умов договору про користування Почаївською Свято-Успенською лаврою. Перевірятимуть також стан іншого майна лаври, яке є державною власністю. Раді пропонують ухвалити відповідний законопроект. Нагадаємо, що у проєкті зазначено, що такі дії необхідні, щоб захистити національний простір, запобігти проявам інформаційної пропаганди представникам У П Ц, а також відновити законну та історичну справедливість. У пояснювальній записці також зазначають, що Почаївська лавра в тимчасовому володінні Московського патріархату стала джерелом впливу руского міра на території України, фортпостом антиукраїнських сил та осередком міжконфесійного протистояння і розбрату. У Тернополі запустять громадський контроль за якістю повітря. Кожен охочий зможе в реальному часі перевірити, наскільки чисте повітря за вікном, зайшовши на сайт, встановивши безкоштовний додаток або запустивши чат-бот. Станції уже працюють в кількох українських містах. Проект реалізований за інформаційної підтримки також і Тернопільської міської ради. Більше розповісти про проект ми попросили ініціаторів. І сьогодні до нашої студії завітала кураторка Лун місто Ейр Анна Денисенко. Вітаю вас, Ані, у нашій студії. Тож, що спонукало створити такий проект?
Добрий день. Добрий день. Да, спонукало те, що нам стало чотири роки тому цікаво, яка якість повітря за вікном нашим прямо зараз, і ми зрозуміли, що таких даних у реальному часі на той момент не було, і ми вирішили е, об'єднатись і зробити мережу станцій. І зараз вже вона у понад шести містах є станція.
Хто об'єднався і з чого починали?
Да, ми це айтівці українські з компанії Лун і дослідники з Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми вже ось чотири роки спільно займаємося розвитком мережі.
Що для цього потрібно було? Якісь, напевно, технічні засоби, підтримку? З чого ви починали?
Угу. Е, так, да. Оця от дивна річ, яка лежить переді мною на столі, це одна з наших станцій.
Угу.
Е, вона створена якби нашою командою. Е, ці деталі надруковані на три де принтері.
Тут знаходяться самі сенсори, які вимірюють концентрацію цих наддрібних часточок. Також ми вимірюємо температуру, вологість, тиск. Все це передається на оцей от міні-комп'ютер, мікрокомп'ютер. Він дуже маленький, але потужний. З нього дані летять на сервер і потім транслюються на нашу карту, у віджети і у додаток міської ради. Там теж можна слідкувати за якістю повітря в реальному часі.
Тобто, щоб це запрацювало, я так розумію, вам потрібно знайти було спільну мову з тими містами, керівниками тих міст, владою, щоб вони вас підтримали. Ну, зокрема, ви потрапили до Тернополя, так? Як далі відбуваються події?
Так, ми коли вирішуємо, що ми хочемо досліджувати якість повітря у певному місті, то перш за все ми шукаємо людей, яким цікаво тема якості повітря, які цікавляться новими технологіями. Ми дуже любимо айтівців, урбаністів, їм це завжди дуже цікаво. Люди, кожен охочий може зайти до нас на сайт Лунмісто і подати заявку на встановлення цієї станції. Ми їх надаємо безкоштовно, і якщо у вашому, на вашій локації, у вашому районі ще немає станції, будь ласка, подайте, бо ми ще плануємо встановити кілька станцій у місті. Після того, як ми встановили ці станції, вони дані виводяться на карту, і ми так домовляємось про про інформаційну підтримку міських рад, тому що це дуже важливо, бо коли є співпраця громадськості і влади, то це якось допомагає більш ефективно діяти, і ми дуже раді, що в Тернополі нас підтримали.
Угу. Давайте тоді до конкретних дій. Я так розумію, цих станцій в Тернополі ще немає.
Ні, їх вже шість стоїть, і ще ми плануємо кілька станцій поставити.
Є. Угу.
Вже зараз можна зайти до нас на інтерактивну карту Лунмісто Ейр, або можна у наші чат-боти, або у додаток міської ради, і там слідкувати у реальному часі. Е, е, Також важливо, хочу підкреслити, що ми ці станції робимо власним коштом, підтримуємо власним коштом, тобто з бюджет, з бюджету міста нічого е, не потрібно.
Людина заходить на ресурс, і що вона там бачить?
Угу. Людина бачить там е, такі е, точки на карті, крапочки.
Угу.
Е, ці крапочки є різного кольору. Е, є, от зараз в Тернополі всі крапочки зеленого кольору. Е, це означає, що повітря чисте, можна гуляти, е, можна гуляти з дитиною, можна відправитись на пробіжку по набережній, якщо вам хочеться стати ще здоровішим. Якщо ми бачимо, що показники, оці крапочки червоні, то це значить, що у даний момент повітря, ну, так, ця концентрація цих дрібних часточок, вона е, трохи висока. Е, І краще утриматись від якихось сильних активностей на вулиці. Також є певний вплив сезонності. Наприклад, взимку, на ранньої весни, наприкінці осені зазвичай в Україні повітря гірше, ніж там влітку. Да?
Угу.
Тому, е...
Якщо порівнювати, ви кажете, вже в чотирьох містах у вас успішно складається співпраця.
угу.
Якщо порівнювати, то Тернопіль як виглядає серед тих міст?
Угу. Ну, для того, що, да, для того, щоб сказати, там, де гірше, де краще, це треба таке ґрунтовне дослідження робити.
З ваших перших спостережень. Угу. Угу.
Е, ну, якщо так дуже поверхнево, то ну, зараз бачимо, що повітря якби чисте, і ми е, почали встановлювати станції в Тернополі е, у тестовому режимі. Вони працювали з серпня, е, і завдяки цьому ми маємо такі вже перші попередні спостереження. дев'яносто п'ять, понад дев'яносто п'ять відсотків часу повітря в Тернополі було або чисте, або прийнятне, це гарний показник. Ми фіксували підвищення концентрації часточок наприкінці грудня двадцять другого року.
З чим це пов'язано?
Да, ми в той же час фіксували таке підвищення і в Києві, ну, зокрема. Це може бути пов'язано і з погодними умовами, там висока вологість, слабкий вітер. Коли такі погодні умови, то це брудне повітря, воно якби не йде вверх, а лишається.
Угу.
Серед, якщо говорити про чинники, які спричиняють погіршення повітря, то якщо ми говоримо про міста непромислові, да, то це зазвичай такі великі, то це зазвичай автомобільний транспорт, вихлопи авто, це такий найбільший забруднювач, особливо якщо це авто, які не відповідають сучасним екологічним нормам, коли, знаєте, проїхала і за нею така чорна е, е, смуга, да, шлейф, да.
Угу. Шлейф такий, так. Угу.
Е, також опалення, там, зокрема, індивідуальне, зокрема, якщо ну, не якісним якимись матеріалами опалюють, да? Але я розумію, що зараз складна ситуація, і якби е, також певний вплив мали генератори, е, які от, да, з'явилися через Росію.
З'явилися, коли не було світла.
Е, але, ну, да. І ще е, такий популярна причина погіршення якості повітря навесні – це те, що люди е, часто палять листя стерню, е, інколи це виростає в якісь масштабні пожежі, і потім всі сусіди дихають цим брудним повітрям. То краще так не робити, краще компостувати. Це набагато більш екологічно.
Назвіть тих чотири міста, в яких проект вже працює.
Міст, де вже є мережі, вже шість. Це Київ, Львів, Одеса, Хмельницький, Чернівці, Тернопіль.
Наскільки вас підтримують і які відгуки перші?
Угу.
Ну, якби людям цікаво, чим дихає місто, да, дивляться, скачують віджети. Щодо відгуків, ну, от, наприклад, з київською адміністрацією ми так вже досить тісно давно співпрацюємо, проводимо спільні спостереження, бо це, як, як я казала, важливо, коли є оця синергія між представниками громадськості та влади.
Угу. Якщо одним реченням, то чому варто доєднатися до вас?
Будете знати, коли йти бігати на пробіжечку, це буде мотивувати. Знаєте, як лінь встати з дивана, тут бачиш чисте повітря, все, треба займатися здоровим способом життя.
Дякую, Аню. Анна Денисенко, кураторка Лун Місто Ейр, була гостею нашої студії. Продовжуємо випуск. Поліцейські вибухотехніки провели ознайомче заняття для майбутніх офіцерів запасу медичного вишу. Ініціювали таку зустріч самі медики, адже для них дуже важливо такі знання і вміння мати в умовах війни.
Поліцейські вибухотехніки провели ознайомче заняття для майбутніх офіцерів запасу медичного вишу. Ініціаторами такої зустрічі стали самі медики, адже для випускників, котрі закінчують військову кафедру, важливо якомога більше знати про небезпеки сьогодення. Зі слів начальника відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції Тернопільської області Ігоря Васьківа, темою практичного заняття стали відомості про поводження з предметами, які несуть вибухову загрозу. Разом зі своїм колегою Віталієм Ярошенком вони детально розповіли про види вибухових предметів, їхні тактичні характеристики та, найважливіше, заходи безпеки при виявленні та поводженні з ними.
Частина з них піде на службу в Збройні сили військовими медиками. Не виключно, що їм доведеться і рятувати, і лікувати в зоні проведення бойових дій. І висока ймовірність те, що в своїй службовій діяльності вони можуть зустріти оці небезпечні речі, які ми їм сьогодні продемонстрували.
Шестикурсник Максим розповів, що в його подальшій професії військового лікаря найймовірніше доведеться мати справу з наслідками дії вибухонебезпечних предметів, тому отримані знання є дуже потрібними.
Ми проходили практику в лікарні, відповідно, вона зараз є госпіталем військовим, де лежить дуже багато поранених, відповідно, дуже багато поранених з мінно-вибуховою травмою. І коли ти бачиш цих людей, бачиш цю зброю, ставиш собі питання, як людство могло додуматися до створення цієї зброї.
Завідувач кафедри медицини катастроф та військової медицини Тернопільського національного медичного університету імені Ярослава Горбачевського Віктор Лотоцький запевняє, що знати основи мінної небезпеки повинен кожен офіцер запасу і не тільки знати, а й розповідати іншим правила безпечної поведінки у випадку загрози.
Сьогоднішнє таке заняття, воно слугує нам для розуміння, що собою представляють ці засоби, але знаючи патологію, яку може спричинити ці засоби, буде краще розуміння, до чого може призвести вибух і як правильно організовувати медичну допомогу.
Теоретичні знання засвоюються краще, якщо є реальні приклади. Тому під кінець зустрічі поліцейські розповіли випускникам про свою роботу з розмінування деокупованих територій.
Далі новини спорту. Тернопільська «Нива» програла черкаському ел ен зе з рахунком один два. Весняну частину сезону тернополяни розпочали на домашньому стадіоні імені Романа Шухевича. З перших хвилин наша команда створювала гольові моменти, але для перемоги цього було недостатньо. Генеральний партнер трансляції футбольного матчу – корпорація «Опілля». Подробиці футбольного поєдинку у сюжеті Назарія Голуба.
Весняну частину сезону тернополяни розпочали на домашній арені, але задовольнитися бодай нічиєю не вдалося. Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та Черкаським ел ен зе відбувся восьмого квітня на Тернопільському міському стадіоні. З перших хвилин тернополяни розпочали активну гру і мали декілька моментів, але реалізувати їх не вдалося. Відкрили рахунок гості. Сергій Шестаков виконав навіс з правого флангу, а Назарій Нич головою пробив повз нашого воротаря. З рахунком нуль один команди пішли на перерву. Другу частину матчу активніше проводили черкащани, і через цю активність на сімдесят п'ятій хвилині матчу Максим Луперьонок забив у ворота «Ниви». Один м'яч тернополянам все ж вдалося відіграти на останній хвилині основного часу. Ігор Гатала вдало подав з кутового, і Андрій Зінь головою переправив м'яч у захисника ел ен зе. Результат – м'яч у сітці воріт. Для фінального штурму воріт ел ен зе тернополянам не вистачило часу, а так рахунок один два на користь черкащан.
Фінальний свисток від
Важка гра, гарний суперник, але не хотілося, чесно кажучи, після фінального свистка програвати, тому що ну, свій стадіон, тернопільська публіка, тому хотілося їх порадувати. Ми, в принципі, я казав, що ми мали б, мали б не втрачати очок, але сталося так, як сталося.
Що сьогодні було дуже багато боротьби. Команди не хотіли один одному уступати, і це було видно. Жовті картки, ссадини, там кров на ногах у пацанов. Але сьогодні я рахую, що ми заслуговано виграли, создали більше моментів для взяття воріт.
Наступний матч у чемпіонаті жовто-зелені проведуть на виїзді у Києві. Проти «Оболоні» гра запланована п'ятнадцятого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль.
Один гол на дев'яностій хвилині матчу.
У Тернополі нагородили спортсменів за досягнення в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року. За перші три місяці цього року шість спортсменів з нашої області вибороли призові місця на міжнародних змаганнях. Їх та їхніх тренерів відзначили преміями та подяками обласної військової адміністрації.
Дякую, молодець. Це маленька подяка від нас. Під час війни тяжко здобувати якісь досягнення. Це перебої зі світлом, це ракетні небезпеки. Взагалі психологічно для спортсмена підтримка – це є важливо. А про що можна думати під час війни? Тільки про перемогу. От ви перемогли, ви на своєму полі, на своїй війні спортивній, ви перемогли, ви молодці. Тренерам величезна вдячність, що не зупиняються, що готують таких спортсменів, які мають можливість піднімати наш синьо-жовтий прапор не тільки в Україні, а за межами України.
Писанка – древній символ та чудовий витвір мистецтва. Процес її створення захоплює як дітей, так і дорослих. Майстер-класи з писанкарства провели у Центрі науки Тернополя. До одного з таких заходів долучилися гості міста, внутрішньо переміщені особи. Як усе відбувалося у нашому наступному матеріалі.
Писачок, віск, фарба та яйця – такими є основні інструменти у створенні справжніх писанок. Про традиції, особливості розпису яєць і їхнє значення в українській культурі напередодні Великодня розповідали та показували у Центрі науки Тернополя.
Дуже важливо розуміти, знати свою культуру. Це про дух Великодня, так, тому що розписання писанок, особисто я із нашою сім'єю, ми розписуємо писанки вже впродовж дванадцяти років, і це те, що насправді надихає, і те, що ми відчуваємо, цей запах воску, свічки, писачок теплий, коли береш яйця, і ти просто-напросто пишеш писанку для кожного, там, наприклад, члена сім'ї. Я хочу, щоб в кожній сім'ї, в тернопільській, а також українській, такі, такі ж традиції відбувалися.
Учасникам заходу «Великодня писанка» допомагали створювати власні вироби волонтери молодіжних громадських організацій громади. Вони кажуть, що техніки розписування писанок, їхня символіка і кольорова гама в кожній українській місцевості різняться.
Наприклад, на Буковині там писали дуже оранжеві такі писаночки, різні, е, різні символи, орнаментика. Наприклад, на Поділлі то писали такі більш темного кольору. Тобто різні частини України мали свої візерунки, які наносили на писанки.
Сніжана з Харкова показує писанку, яку вона написала власноруч. Послідовністю процесу дівчинка охоче поділилася з нами.
Я спочатку зробила карандашом, а потім олівцем, а потім я взяла як воно там називається, писачок і е, ну, обвела лінії карандашом і його кинула в краску в жовтої. І потім ще закрасила то, те, що в мене має бути жовтим, і окунула ще в рожеву.
Незвично, ми ніколи раніше не розписували, а тут спробували, он малій дуже сподобалося. А старша, от вона дуже багато втратила, що не пішла.
До майстер-класів з писанкарства у Центрі науки Тернополя цього дня долучилося близько трьох сотень охочих.
Тернопіль теж у писанках, велетенські писанки і кошики. Так виглядає Тернопіль передсвятковий. Великодні прикраси встановили біля пам'ятника Соломії Крушельницькій, Українського дому «Перемога», біля тристороннього годинника, пам'ятника Івану Франку та драматичного театру.
Вже зовсім скоро, шістнадцятого квітня, християни східного обряду зустрічатимуть свято Великодня. Страсна седмиця – останній найважливіший тиждень перед Пасхою. Він присвячений останнім дням життя Христа, його земним стражданням, розп'яттю та похованню. Тому на цей тиждень випадають найсуворіші обмеження. Прожити гідно цих сім днів тілесно і духовно, підготуватись до світлого свята Воскресіння вам бажаю. І нехай нас супроводжують лише добрі новини. До зустрічі на каналі TV-4.